Вітаю! А ви донатили? Впевнений, що ви, як і всі українці, донатили. І причому немало, особливо на перших етапах війни, фондів було дуже багато, бригад було дуже багато, хлопців, які зверталися, дуже багато. І люди реально щиро відгукувалися. І на перших етапах війни повномасштабної навіть влада звітувалася, що ось є стільки ресурсу, який акумулюється державою. А потім щось сталося, потім щось сталося. А сталося ось що. А фонди, які збирали, ну от офіційні державні фонди, почали говорити про те, що українці якось зменшили, зменшили підтримку і донатять суттєво менше, і це є певна проблема. І... А зараз нині і мова про це не ведеться, тобто навіть про це не говориться. І тут виникло питання, а що сталося? Що сталося? Війна не завершена. Дуже багато людей сьогодні вв'язані в цю війну, тому що брат, батько, син, донька і так далі служать мобілізовані або були мобілізовані, отримали поранення і так далі. Тобто сьогодні в Україні майже неможливо знайти громадянина, який не був би так чи інакше пов'язаний на тих чи інших людей або на ті чи інші процеси. Ну, так не буває, сьогодні немає таких людей. І ось тут виникає питання, а що ж тоді могло статися? Чому українці е, менше донатять? А відповідь дуже проста. Справа в тому, що українці десь з дві тисячі двадцять третього року, причому з початку двадцять третього року, почали помічати, що з фондами, які збирають, щось не так. Щось не так. Я сам був неодноразово жертвою таких випадків, коли просять там постав на канал, ми там такі-то хлопці, нам там не вистачає на це, я ставлю, а потім виявляється, що гроші йдуть взагалі неясно куди, ніякого привіта, ніякого ответа, ми дамо документи, нічого ніхто не давав, на зв'язок не виходив, ми так один раз відправили сорок вісім тисяч в двадцять третьому році, і все це абсолютно накрилося от мертвим рядном. І отут виникло питання, виникає просте питання. А чому ж українці втратили довіру до отаких донатів? І от вам відповідь. Тому що українці не знають, хто це. Українці побачили волонтерів, які покупували собі нові квартири, нові автомобілі, завели собі величезні рахунки, закордонну нерухомість. Ну, це, до речі, неможливо дізнатися звичайному українцю, але влада про це, я так підозрюю, знає, тому що Україна почала ділитися цими даними про банківські рахунки українців, які в тому числі перебувають за кордоном. І отут виникає, от ще раз виникає питання, а як же можна довіряти, коли є отакі фонди, які незрозуміло що. Скажете, ну, ну так, я погоджуюсь з вами, ну воно то так, але ж в Україні є органи спеціальні, які мають боротися з такими проявами для того, щоб українці не втрачали довіру. Але, але є в мене така підозра, що цим органам просто не давали можливість працювати. І тільки сьогодні, тільки зараз починається боротьба з отакими псевдоволонтерами і псевдофондами. Вчора була інформація про те, що поліція і ес бе у накрили якийсь фонд, де збирали гроші, причому так масштабненько по всій Україні. Але так виявилося, що сотні тисяч гривень, а насправді, я думаю, мільйони, взагалі були витрачені, ну, просто на власні потреби. Колись схожі скандали були з фондами навіть такими дуже відомими. І тоді навіть Притула змушений був пояснювати, що згідно законодавства там двадцять відсотків, здається, фонди можуть забирати собі для своєї операційної діяльності. Але хто бере двадцять, а хто бере і вісімдесят відсотків. І тут виникає питання довіри. Наскільки громадяни України довіряють всім цим фондам, фондочкам, окремим людям, окремим зверненням і так далі. Боротьба, яка сьогодні нібито там розпочалась, триває чи перезапускається, вона повинна була бути завжди, починаючи з другої половини дві тисячі двадцять другого року, коли зрозуміло було, що війна затягується і дуже багато утворилося таких псевдоволонтерів і псевдофондів. Тепер ці люди накопичили величезні ресурси, і знайти їх усіх буде просто-просто неможливо. Власне, як і повернути довіру громадян до донатів. Тому допомагайте обов'язково бійцям, допомагайте обов'язково бригадам, є офіційні державні фонди, донатити варто лише туди, є офіційні звернення певних окремих бригад, як правило, це показують в єдиному марафоні, показують різні канали, ось я ходжу на новини Лайф інколи, то там просто реально під час ефірів виводять бригаду, виводять ку ар-код, і туди можна донатити. А ось ці слова, а чому ти не ставиш збір, а чому ти те? А тому що, а тому що люди, по-перше, не вірять, а по-друге, я не дуже вірю, коли ставлю щось від когось і не завжди впевнений, що це. Є дуже багато фондів, які перебувають під безпосереднім контролем держави. От туди, будь ласка, ми можемо всі донатити, і, власне, кожен із вас це робить. Або ви сплачуєте податки, або так донатите, все в міру ваших сил. Я сплачую, наприклад, дуже багато податків, і то інколи, коли от буває на ефірах, то прямо під час ефірів там скидаю там двісті-п'ятсот гривень на допомогу. Ось така історія.
Не ведіться, не будьте лохами, не ведіться на такі псевдоволонтерські організації, але й не вимагайте від власників ресурсів, а чому ти не ставиш збір. Тому що довіра українців підірвана. І ставлячи будь-який збір від когось, кожен власник ресурсу усвідомлює, що він буде під пильним полем уваги контролюючих органів. А сьогодні можна потрапити дуже швидко на шахраїв. І потім, потрапивши на шахрая, ти ж теж відповідаєш, бо ти збір поставив, а те, що там за цим збором в підсумку стояли шахраї, вибач, відповідати будеш ти, бо ти обдурив українців, ти поставив збір. Бережіть себе, не забувайте допомагати, допомагати тим, кого знаєте.